Вітаю на каналі! Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню казку. Цього разу я пропоную вам відвідати чайну спогадів. Якщо вам сподобається ця казка, можете підтримати мене на монобазі, лишаю посилання в описі. А тепер я традиційно закликаю вимкнути світло, заплющити очі і відпустити фантазію за моїм голосом. Чайна спогадів. Чи доводилося вам відвідувати таємні місця? Ті, які навмисне ніколи не знайдеш і які надійно заховані від усіх. Дозвольте провести вас сьогодні до такого місця. На одній з тихих вуличок старого центру є чайна спогадів. Її немає на онлайн-мапах, про неї не розповідають блогери, а ті, хто туди потрапили, ніколи не розкажуть вам про цей незабутній досвід. Та я розповім. Ви можете натрапити на чайну спогадів самостійно. Однак відкривається вона не для всіх. Її двері ніколи не побачить шумна компанія або закохана пара. Її вивіска не засвітиться для щасливої родини. Чайна спогадів доступна одинакам, які випадково опиняються у цій частині центру міста. Там, де дикий виноград оповив старий будинок щільним зеленим килимом, є заїзд у двір. Якщо повернути ним і пройти сім кроків, то побачите стіну з червоної цегли. В цьому місці дикий виноград відкриває шматок стіни не просто так. І не просто так цей шматок має прямокутну форму. Той або та, хто забули, як радіти, побачить на місці стіни не цеглу, а старовинні двері з клямкою. Навколо них щільно плететься дикий виноград. Над дверима запалюється ліхтар, немов запрошення зайти всередину. То що, пішли?
Коли гість зробить крок всередину, то одразу відчує, що потрапив в особливе місце. Тут панує приємний пряний аромат. Вздовж коридору, що веде у чайну залу, мерехтять теплим світлом ліхтарики. Під ногами дерев'яна підлога, стара, проте доглянута. Просуваючись до чайної зали, можна відчути, як наростає тепло, якщо ви потрапили сюди взимку, або прохолода, якщо вам пощастило зайти сюди влітку. Тут завжди комфортна температура. Коротка подорож коридором виводить у чайну залу. На відміну від звичних нам закладів, тут всього один столик. Підлогу вкриває м'який східний килим з вишуканим візерунком. Тож ноги самі просяться скинути взуття і ступити до зали голініж, відчути стопами, як ворс килиму пружинить, який він м'який та приємний. В центрі зали, в оточенні багаточисельних подушок різної форми, стоїть низький столик. Сідайте, як вам зручніше. У чайній грає тиха заспокійлива музика. Тут немає місця поспіху, тож перш ніж почнеться чайна церемонія, гість може спокійно роззирнутися навколо і роздивитися залу. Світло тут, як і у коридорі, має теплий колір, воно розсіяне і приглушене. Лиш на столик спрямовано потік, що підкреслює особливість цього місця. Зала не мала, але й невелика. Вздовж стіни навпроти входу стоїть старовинний буфет з темного дерева. Тут немає крісел або стільців, а вікна надійно запахнуті м'якими велюровими шторами. У повітрі зігріваючий аромат прянощів. Коли гість достатньо розгледів приміщення і зручно всівся за столик, на вході з'являється чайна майстриня. Без зайвих слів вона вклоняється і проходить до буфету.
Там, на дерев'яну тацю, вона збирає необхідне для чаювання приладдя. Чашечки, графін з джерельною водою, обирає сорт чаю. Майстриня сідає навпроти гостя. Її рухи спокійні, виважені і плавні. Вона починає магічну чайну церемонію. Дістає приладдя, звідкись береться пальничок, на якому вже гріється графін з водою. Майстриня протягує гостю коробочку з чаєм, щоб людина могла насолодитися ароматом сухого листя. Чай трохи терпкуватий, має нотки літнього, залитого сонцем лугу та приємний шлейф з ягід дикої суниці. Чайна майстриня визначає, який сорт чаю обрати, виключно по зовнішньому вигляду гостей. Коли вода у графіні закипає і великі бульки стрімко вириваються на поверхню, майстриня прогріває посуд. Обережно і неквапливо зрошує вона гарячою водою всі ємності. Одне спостереження за її рухами заспокоює і налаштовує на розслаблення. Вона наливає воду у заварник, обережно розкручує заварничок по колу, дає гарячій воді змогу розкрити скручені сухі чайні листочки. Майстриня робить перший пролив чаю по маленьких чашечках з теракотової глини. Цівка чаю прозора, однак простір над столиком наповнюється легким ароматом літніх луків. Гість робить перший ковток. Теплий чай має ледь помітний смак. Він такий само легкий, як спогади дитинства, коли можна було безтурботно бігати по калюжах під літнім дощем або запускати паперові кораблики у весняних струмках, на яких тане крига. Перший ковток занурює туди, де головними турботами було як і з чого побудувати халабуду, де сховати таємний скарб і як встигнути додому до сутінків.
Чайна майстриня мовчки спостерігає за гостем, не поспішає наповнювати чашку знову. Вона дає час. Спогади мають самі спливати, не варто їх підганяти. Тепло першого проливу розтікається всередині, ніби ранковий сонячний промінь, що пробився крізь листя і торкнувся щоки. У свідомості випливає все більше теплих спогадів дитинства. У цей момент гості дивуються тому, скільки всього вони забули і як приємно згадувати ці миті. Коли гість готовий, майстриня робить другий пролив чаю. Цього разу рідина вже має насичений золотавий колір. Аромат над столиком змінюється, стає об'ємнішим, в ньому з'являється запах стиглих ягід суниці та сіна, що довго сохло на сонці. Перед очима гостя постають інші образи. Тепер це дитячі долоньки у фіолетових плямах від шовковиці, ловля риби з човна у затишних плавнях річки у ранкових променях сонця та час, проведений на веранді дому з бабусею. Вона постійно щось готує. У її натруджених руках маленький ножик, лезо якого давно втратило гостроту. Але все ще спритно розрізає навпіл стиглі абрикоси та звільняє їх від кісточок. А ти сидиш, спостерігаєш, повільно сьорбаєш компот із румбамбару зі своєї улюбленої чашки. Спогадів багато, і вони сплелися в один безкінечний спогад про літо. Те літо, що плуталося у ажурних фіраночках кімнати ранковими променями. Те літо, що нерухомим гамаком висіло посеред саду. Те літо, де на веранді грає старенький приймач, і щодня з нього лунають однакові пісні, які вже стали такими близькими та рідними.
Коли гість готовий, майстриня робить третій пролив чаю. Цього разу рідина стає більш насиченою, бурштиновою. Аромат чаю густішає, набуває древних нот, розкриває ледь помітний відтінок кориці, меду і трохи диму, ніби від далекого багаття. Це чай, що зігріває зсередини, огортає теплом, схожим на затишок дому у прохолодний вечір. Гість робить ковток, і перед очима розгортається новий спогад. Вечір біля вогнища. Високе полум'я потріскує, від нього тягнеться аромат димного дерева, а навколо знайомі голоси. Хтось неквапливо розповідає історію, інші слухають, сховавшись у в'язані светри. Тепло від полум'я та дружньої компанії гріло тоді, зігріває душу і тепер приємним спогадом. Вогонь кидає червонуваті відблиски на обличчя, і здається, що ця мить безкінечна. Подібно до чаю, спогади стали насиченішими. Ось гість вертається в той будиночок в селі, в маленьку кімнату, просочену ароматом свіжоспеченого хлібу. Знайома чашка вже у руках. На столі вишита бабусею скатертина. Він вдома. Тут його ніколи не питали зайвого, не квапили, не вимагали пояснень. Тут просто чекали. І цього було достатньо. Гість не поспішає пити чай. Він затримує цю мить, вдихає аромат і вслухається у відлуння спогадів. Вони не забуті, вони завжди були всередині, просто сховані під товщею років. Майстриня мовчить. Вона знає, що чай працює, як і має. Вона не поспішає робити останній, четвертий пролив. Поглядом майстриня вказує на чайник. І гість киває у відповідь.
Четвертий пролив розкриває терпкий аромат та смак чаю. Тепер у роті справжня симфонія з деревної кори, чорного шоколаду та відлуння осінньої прохолоди. Цей чай вже має колір стиглого каштану. Він не тільки для спогадів, а й для розуміння. Гість робить ковток і відчуває, як спогади тепер не просто з'являються, а накочують хвилею, ніби хтось розгортає старий альбом з фотографіями, сторінка за сторінкою. Моменти, які здавалися загубленими. Літній вечір, коли стоїш босоніж у саду, і останнє тепло землі зникає під нічною прохолодою. Розмова під зорями, така важлива тоді, але з роками призабута. Прогулянка осіннім парком, де листя кружляє під ногами, і відчуття, що ця мить ніколи не скінчиться. Четвертий пролив не просто повертає у минуле. Він допомагає зрозуміти, що з цього минулого потрібно взяти із собою у теперішнє. Гість повільно допиває чай та усвідомлює. Усе, що він шукав, було всередині нього завжди. Варто було докласти трохи зусиль, як спогади яскравим калейдоскопом закрутилися у голові та нагадали, що радість завжди була поруч, як мінімум у спогадах. Чайна майстриня мовчки схиляє голову. Вона знає, що її робота завершена. Гість йде. Проходить тим самим коридором з ліхтариками, торкається клямки, виходить, зачиняє за собою двері. На мить гість роззирається навколо, а коли повертається до дверей, на їхньому місці бачить лиш стіну зі старої червоної цегли. Ніби тих дверей тут ніколи й не було. Тепер і світ здається йому трохи іншим. Кольори глибші, повітря чистіше, шум міста м'якший. Наче чайна спогадів не просто нагадала йому про минуле, а й навчила бачити теплоту у теперішньому.
Кінець. Мирної ночі та гарних снів.